Люди живуть так, що, дивлячись на тих, хто говорить «я вірую», на тих, хто говорить розумом «я вірую», навіть важко задати питання, а чи ти розпізнаєш голос Ісуса Христа? Вони дивляться на тебе, наче ти з розуму зійшов. Який голос? Як розпізнаєш? А ти що, чув голос Ісуса Христа? І розумієте, вони знов все, ця віра розумом, вона все перевертає на людську плоть, тобто от на фізичне щось. Вони навіть не розуміють, як можна почути Христа. А я вам скажу, сатана теж користується Словом Божим. І то користується він досконало. Він знає, коли підсунути вам. І оце просіть і стукайте, він вам підсунув. Но не дав вам пізнати того, що ви маєте просити Духа Святого, що ви маєте мати помазання, що ви маєте мати силу Духа Святого. Цього всього він не каже. Він бере частину або перекручує взагалі, направляючи твою віру в якусь сторону, хоча й тої віри немає, але він і ту віру твою, яку ти маєш, яку тобі привила бабця твоя чи батьки, твоя церква католицька, православна, часто і протестантська, тому що протестанти кажуть, ні, в нас віра євангельська. Я би засумнівався, якщо б у вас була віра євангельська, то ви б були одне, а не розділились би на п'ятидесятників, баптистів, харизматів, адвентистів. Тобто не розповідайте мені того, чого немає. Лишень на словах. Ви дочиталися. І ви розказали це людям. От люди і вірять. Сатана користується Словом Божим досконало. Він навіть до Ісуса Христа приходив, щоб спровокувати. Но Господь не піддався. Чому? Тому що Він бачив це лукаве поріддя, яке хоче спровокувати його, Сина Божого, щоб той почав доказувати, що він Син Божий, що він з Богом і що він може все. Так само і тут. Сатана завжди буде провокувати, завжди буде перекручувати Євангелію, завжди придумає тобі те. Саме основне, не всі вірять в бабські байки. Не всі вірять в мощі, не всі вірять в ікони. Ні, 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 ні. Але є цілі течії, які вірять в це. Що ж, віра від слухання Слова Христового. Це справді надзвичайні слова, які дають нам говорити те, що ми знаємо, і в те, що ми віримо, і те, що змінило наше життя. Бог дає нам нове серце. І Він каже, я даю вам нове серце, на ньому я напишу новий заповіт. Серце, яке належить Господу, воно навіть чогось не знаючи або ще не пізнавши, воно завжди буде противитися лжеістині, чомусь перекрученому або недоговореному. Воно завжди буде шукати.